Де ти є? Де ти, де ти є? О, псикає він мені. Май розум. Це амбуш. Це був амбуш. Усім привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми продовжуємо знову грати у Doors. Минулого разу нам практично вдалося пройти 100 кімнат. Я, здається, мене вбили на 90 кімнаті. Якщо не помиляюсь, мене вбив амбуш. Мені не вдалося, я надто швидко вискочив з шафи. Мені здається, цього разу мені має бути набагато простіше пройти все-таки ці кімнати. Тому що, в принципі, я вже знаю всіх монстрів, де вони вискакують. Єдине, я боюсь, мене гайд, чи якщо правильно я пам'ятаю, як він називається, якраз оцей монстр, який в коридорі, я декілька раз грав, коли я грав без зйомки, він мене все-таки вбивав. Я не дуже розумію, як правильно робити, я наче ви писали мені в коментарі, я йшов вперед, точніше, коли він з'являється, я стою на місці, він мене все-таки збивав життя, я йшов назад після наступних глюків, потім знов збивав життя, я йшов вперед і він мене вбивав. Сподіваюсь, цього разу я все-таки візьму хрест і я його зможу вбити, от, і мені вдасться пройти. Так що, ну давайте йдемо де 4 гравця. Спробуємо пройти цього разу. Перша кімната. Ну, поїхали, поїхали, поїхали. Зазвичай я ключ не люблю брати. Я оце можу подивитись по сундучках, чи тут щось є взагалі. От, нехай хтось інший відкриває двері. Зазвичай я відкриваю, і всі сидять, нічого не роблять. І просто їм по приколу. Так, ну давайте провіримо, провіримо, провіримо. Так, тут, походу, швидше мене все забрали. Біжимо до наступної кімнати. На столі я не подивився, чи щось взагалі було. От, ну, нічого. Так, давайте біжимо, біжимо. В принципі, тут все надто спокійно. Привіт, привіт, хто там стукає? Хто там стукає? Так, погнали. П'ята кімната. Так, на столах наче нічого не бачу. Нічого не бачу. Кімната номер 6. Ух, яка злива на дворі. Ух, яка злива. Так, тут нічого немає. Так, давайте тут переглянемо. Так, о, ці кімнати люблю дуже, тому що тут, в принципі, багато речей всяких можна прикольних знайти, тільки коли дуже багато гравців, ти не встигаєш усе перепровірити. Так, ну давай, ух ти, тебе не з'їв монстр, ну прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, давайте тут ще сундучки є, шафки. Так, тут щось є, нічого немає. Тільки марно я оце дивився. Так, тут монеточки, нічого цікавого. Так, тут нічого не бачу. О, запальничка. А в мене вже є запальничка. Очі, очі, я чую очі, да? Да, я чую очі. Я чую очі, тільки куди мені бігти по тому? Ага, ось сюди. Їх вже чути просто заздалегідь. Блін, був би знав, я би запальничку взагалі не купляв. Зазвичай оце запальнички нема. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Раш, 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 раш. Ховаємося. Так. Ну він якось досить швидко цього разу. А ні, довго, довго летить. Ну, раш, давай пролітай, будь ласка.
А то в мене скоро вже оце ж в шафі надто довго сидиш і в тебе життя вже починає з'їдати. Я не дуже хочу, щоб мені оце з'їдало життя через те, що я дуже довго сиджу. Так, кімната 14, кімната 15. Тут монстри я не чув. Так, давайте, тут щось є. Чи немає? Монеточка є. Давайте перепровіримо тут. Що... О, що щось було, щось було, щось було. Що там було? А, запальничка. Блін, ще одна запальничка. Ну що за прикол? Оце, коли ти купиш запальничку, вічно, блін, вона тобі викидає купу цих запальничок. Це взагалі не прикольно. Так, ага, в мене немає цих вскривательних штук. Так, а де ще одна дівчинка, що її вже гавкнули? Її раш, походу, вбив, чи що вона занадто швидко вийшла, чи що? Ну, швидше схоже на те. Так, пішла 19 кімната. Да, я її не бачу, її, походу, вбив раш. Треба було подивитись, можливо, щось там було у неї взагалі, можливо, якісь вона штуки купляла, таблетки або ще щось. Тому що коли ось цей, як він, ловець, чи як його правильно називати, коли він... Ой, так, дві кімнати чи... Да, ні, одна кімната, немає фейкових кімнат. Коли ось цей попадається ловець, то не дуже прикольно без таблеток проходити. Ей, я хотів, я хотів, я хотів, я хотів, я хотів. Блін, тут нічого немає. Ну, ти ж ти гадина. Щоб тебе оце вже, блін, раш убив або ще хтось. То що ти мені просто береш, перебиваєш усі мої монетки. Просто всі. Так, а там не було фейкової кімнати? Ні, вона біжить за мною, значить все нормально. О, раш. Ну давай, щоб тебе раш зараз з'їв. Щоб тебе з'їв раш. Ух, як він далеко ще. Одного разу я оце вискочив, мені здалося, що він наче їх пролетів. О, знову очі. Мені здалося, що він пролетів, а насправді він якось між кімнатами оце бавився, бігав. І він мене з'їв. Я стараюсь більше не попадатися на такі от уловки. Так, тут нічого немає. Так, де? О, привіт, привіт, привіт. Як я люблю тебе, Скріч. Як я тебе люблю, я тебе просто обожнюю. Якраз самі непідходящі моменти. О, тут можна щось знайти. Давай, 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 давай. Як я люблю ось. О, я забрав, я забрав, я забрав, я забрав. Я ж цей раз швидше був за нею. А тут вона дивилась чи ні? Тільки це, звісно, прикольно, але краще б це були табли. Really, це б краще були б табли. Що, погнали? Ех. Не люблю я тікати без таблеток від нього. Ну що, як ви думаєте, мені вдасться пройти чи не вдасться цього разу? Що, погнали, погнали, погнали. Присісти, присісти. Ой, щось надто багато це всяких штук було. Надто багато. Так, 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 так.
Надто багато дверей. О, мені поки що вдається досить класно. О, руки, ну це вже класно. Тому що є великий шанс, що я вже пройду. Вогники ці я омину. Я сподіваюся, тебе з'їли? Да, цю з'їли. Ну і класно. Ну і класно. Тепер вона не буде мені просто під ногами. Оце ходить. <laughs> О, як класно, таблеточки. Прикольно, прикольно, звісно. Тільки де ви були раніше? Де ви були раніше, коли мені були так потрібні? Ну нічого, я вже на наступний, як щось level їх вже візьму. Тільки так, а де ключ? Я щось ключа не бачу. Він десь зазвичай тоді, якщо його немає десь. Ага, він тут може бути. Ні, немає. А ось тут ключ. Тю. Так, 38 кімната. 38. Так, давайте запальничку візьмемо. Запальничку. Так, я щось не дуже бачу, куди мені бігти. Як добре, що це не були ось ці кімнати із ловушками, що це вискакує теж один монстр, тому що я із запальничкою був, я не дуже хотів взагалі перебирати, дивитись по кімнатах, тому що і так з нею нормально не видно. Це добре фонарик мати, він вдалечину так б'є дуже круто, і ти можеш дивитись, що взагалі знаходиться по кімнатах. Ох, як я не люблю вас, оці фейкові кімнати. Ну, не зрозуміло, наче нічого не шумить. Так, давайте послухаємо, що там. Ану. Тут теж наче спокійно. Ну, можливо, вони все-таки в оновленнях зробили так, що не у всіх кімнатах попадається, получається, ось цей монстр, який з дверей вискакує. І тут все-таки потрібно слухати. Ой, монетки, монетки. Потрібно слухати, і якщо ти нормально послухаєш, то можеш проходити. Так, добре, що це Тімоті не вискакує на мене. Так, де тираж? Ну. Летить, летить, рідненький. Давай, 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 пролітай. Так, так, так. Ой, ну все-таки запальничку прийдеться брати, чи ні? Привіт, привіт. Привіт, привіт. Так, кімната 45. Це скоро вже буде оця фігура. Буде фігура і бібліотека. 46 кімната. Так, що, замок на дверях? Замок на дверях. Ну, давайте ми пошукаємо, в принципі, по ящиках, чи взагалі щось є. Що я замітив, я якось не звертав раніше увагу, я дуже погано слухав. Коли я приближаюсь до, наприклад, ящика із ключом, або місця, де є ключ, такий звук, наче такої магії.
Відчувається. Ну тут от ключа точно не буде в цьому ящику, я не відчуваю цього звука, але можливо я щось знайду, щось прикольне, і монеточок позбираю, в принципі, потім, якщо пройду фігуру, там я зможу купити багато різних штучок, там і хрест, і ключ. Тільки я не знаю, будь ласка, напишіть коментарі, я проходив, я брав ось цей ключ такий із черепом, я заходив в цю кімнату, і там було таке, вазон був. І я до цього вазону доторкався, і там мені щось писало, я не зрозумів, що це, це мені якось підвищує здоров'я, чи запас здоров'я. Я до кінця просто не розумію, і в мене такий значочок був самого вазона, типу в лівому нижньому куті. Я, звісно, був дуже радий, що він є, але я не розумів, що він означає. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви знаєте, що це. Так, дивимося, дивимося, що у нас тут. Так, тут ключа теж, напевно, немає. Та не напевно, а точно я не чую цього звуку. Зазвичай ключ, якщо буває, він якраз швидше за все, це біля цих кімнат, якраз біля замка. А оце, що я зараз хожу, це так більше, напевно, набити собі всяких монеточок і так далі. Так, тут щось є. О, вскриватель замків. О, от слухайте. От ви чуєте цей звук? От, оце, знаєш, замок. І, в принципі, якщо дуже довго шукаєш, потім оце ключі, вони оце світяться, щоб вже, скажімо так, нуби знали, де його шукати. Ну що ж, ну давайте вже перевіримо цю кімнату, вже всюди ходили, то вже перевіримо і тут. Може, тут ще щось прикольне є. В принципі, мені здоров'я не треба, мені би, в принципі, фонарик пригодився, я думаю. От це те, я думаю, що мені би доволі згодилось. Так, біжимо, біжимо, біжимо. У нас кімната 48. Ну, це, напевно, зараз бібліотека буде. Мені щось так здається, що наступна буде бібліотека, напевно. Ну да, от бібліотека вже. Ну, зазвичай десь на 50-х дверях, плюс-мінус. А можливо, завжди на 50-х, просто я уваги не звертав. Так. Фігура, фігура, привіт. І що ще мені дуже дивно, я минулий раз грав, я не записував це на камеру, я грав сам, і мене фігура вбила. Уже я присів, вона мене вбила біля дверей, на які виходить. І вона вбила не тільки мене, спочатку вона вбила іншого гравця, я посміявся з нього, як вона взагалі його вбила, а потім вона вбила мене там. І я просто був в шоці. І вона по цьому маршруту зазвичай ніколи не ходила. І я такий собі просто налегку йду, думаю, та все нормально. Тут вона підкрадається, опс. Так, до речі, я ще зрозумів, як шукати книжки. Ось такий звук магії знову відчувається. О, оце він. Книжка. Так, тепер слухаємо, чи тут ще десь є такий звук. Тут я не відчуваю звука такого. Так, тут чути чи не чути? Тут теж не чути. В принципі, з цієї сторони, походу, виходить, дуже мало. Дуже мало книг.
Давайте перевіримо ящик. Ух, який ти злюка. Кричиш оце. Для чого це кричати, фігура? Для чого? Будь спокійний, будь спокійний, я тебе прошу. Це щось кричиш, кричиш. Незрозуміло. Так, щось і тут звуку я не чую. А ні, десь чую, десь чую. Де він є? Тут книжка десь, да, тут книжка. Ну, щось дуже мало книжок я знайшов поки що. Якось дуже мало. Зазвичай це я проходжу одну сторону, і там книжки 4 я можу знайти. А тут абсолютно нічого. І тут звуку магії цієї не чую. Де ж книжки? Невже вони всі на горі? Щось ну дуже дивно. О, десь чути, чути, чути звук. Де він є? Де він є? О, книжку бачу. Тут не чути нічого. Так, а тут я був чи ні? В цьому ряді. Наче був. Наче був. Так, мені потрібно це нагору. Тільки 3 книжки я знайшов. Що ж це за... Ну, невже всі на горі книжки? Ну, фігура, давай, злазь, будь ласка. Будь ласка, злазь і мене не чіпай. І мене не чіпай. Так, десь книжка. О, раз книжка. Відчуваю, що десь одну книжку. Так, ще одна книжка. Так, ще одна книжка. У мене є 5 книжок. Давайте подивимося, що у нас. Шестикутник у нас є, коло у нас є, хрестик у нас є, трикутник у нас є, у нас немає ромба одного. Якщо ми навіть ромба не знайдемо, ми, в принципі, можемо вгадати останню цифру. Це не дуже буде так прям складно. І, звісно, класно, коли в тебе є всі книжки. Так, це не те, що нам потрібно. Не те. О, десь ще відчуваю книжка. Ось тут книжка. Це не то, не то, не то. Так, де книжка ця? Зараз сюди фігура дойде. О, ромб, знайшов. Ну, все. Там навіть одиниця, це, в принципі, було би дуже easy. Сподіваюсь, він сюди не піде. Сподіваюсь, він сюди не піде. Фух, він минулий раз він ось сюди, ось сюди пішов і сюди. Він мене десь вбив ось тут. Це було ой як неприкольно. Так, давайте тепер подивимося циферки. Так, шестикутник у нас виходить 3, коло у нас 9, 3, 9, 3, 9, 6, 4, 1, 3, 9, 6, 4, 1, 3, 9, 6, 4, 1, 3, 9. Ой, я забув. 6, 4, 1 чи ні? 6, 4, 1. Да, все правильно. Ну, все, ми, в принципі, все, пока-пока, фігура. Все, тепер йдемо купляти ось якраз наші ці всі штуки. Хрест, а де хрест? О, ні. Де хрест?
Де хрест? Ну для чого мені це все остальне дрібідень? Мені я заради хреста. Ох. Блін, я не знав, що він не завжди оце попадається тут. Я скільки разів проходив, він завжди був тут. Завжди був. Завжди був хрест тут. Ну це дуже неприкольно, як на мене. Ну дуже неприкольно. Ну це капець. Ну давайте. Так, а вони, може, мені щось скажуть, якщо я їм чайові дам, ні? Марно я дав чайові їм. Ну що, взагалі, коротше, мені, походу, цей гайд мене, чи як його, він мене вб'є, тому що в мене немає хреста, я його не вмію проходити. Ну що, погнали. Я сподіваюся, я хрест десь знайду так. Ну я дуже на це сподіваюсь, тому що це не прикольно. Або це просто мені хреста цього не потрібно, і в мене якось доволі простий буде ось цей level, я не знаю, типу ось ця катка, що у мене не буде цих монстрів, на яких цей хрест потрібний, я не знаю. Ну, але це дуже, ну, дуже неприкольно. Зазвичай він все там є, от якраз коли тобі потрібен, його немає. Ну, я бачу, в принципі, було в інших гравців попадався хрест і у самих ящиках. Так, слухай, а, відкрилось, все нормально. Так, це, в принципі, вже і раш скоро має бути вже. Батарейки. Ну, у мене заряджений фонарик. Поки що не потрібно. От, <laughs> ще одна батарейка, ну це просто мега круто, я не знаю. Щоб так хрести попадались ось це тут. Ще одна батарейка, ну що за прикол? Ну я ще такого не бачив ніколи, щоб скільки раз підряд попадались батарейки. Три батарейки. Так, де хрест? Будь ласка, дайте мені хреста. О, Раш, добрий день. Ну, де ти є? Ти летиш чи ні? Ну. А що це мигнуло так? Невже це не раш? Та не може бути. Можливо, це амбуш? Ну, світло ж замигало. Світло ж мигало. Ну, на амбуша наче повинно довше світло світити. Якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь. А я можу і помилятись. Ух, цей звук. Ух, цей звук. О, ну якщо це вже не раш, я вже не знаю. Раш, раш. Летить, летить, малюк. Давайте візьмемо фонарик, фонарик. Що, ти відкрив нам двері, Раш? Чи ні? Давайте пошукаємо, може ми хрест знайдемо. В принципі, мені здається, що на більших левелах швидше попадаються всякі оце прикольні штучки, ніж на менших. Я не знаю, чи це закономірність, чи ні, але мені так здавалось, по крайній мірі, що так було. Так, давайте подивимося, що тут ще є.
Ох ти ж, Тімоті, юх. Перелякав мене. Перелякав мене. Так, воно вже почало світитись. Це вже level для нубів, так скажемо, як я його називаю. Вже все починає світитись і, типу, показує, де тобі потрібно йти. Ух, а що тут є? Невже тут ключ? Невже тут ключ? У нижньому ящику. Невже? Так, а який тут ключ писало? Так, а де ти є? О, тут ти є. Так, який ключ 61, щоб я відкрив правильні двері просто. 61. Так, 61. Так. 61. А чекай, а Раш куди побіг? Звідки я прийшов? Я, походу, прийшов звідти. А чому Раш не відкрив двері? Чи Раш, типу, він не може відкрити двері? Я не знаю. 61. 61. Ну що ж. Ну що ж, ну що ж. Так, я сподіваюся, все-таки хрест знайти. Я розумію, що ймовірність того, що я його знайду, наскільки мала, але я хоча б хочу спробувати це зробити. І щоб... Ой-ой-ой. А що це? А що це? А що це? Раш? Чи не раш? Так. Ух, він навіть не псикнув. Капець, я просто розвернувся, просто розвернувся. Я навіть не розраховував розвертатись, якщо чесно. Ех. Так, а ну, хрест. Тут хрест є. Було би просто мега круто. Так, що я зря сюди поліз. Де ти є? Де ти є? О, ну привіт, привіт, привіт. Псикає він мені. Псикає. Та успокойся ти вже, йошкін кот. Скільки можна? Май розум. Так, а де оця відкривачка ця? Ну скільки ж можна? Скріч. Скільки можна? Мені чесно, здається, що я просто зараз заблужусь, тому що я вже не знаю, де я був, а де я не був. Це якийсь дуже заплутаний, це якийсь коридорчик оцей з підземеллям. Я, ну, зазвичай, типу, якщо це підземелля потрапляєш, воно якесь на ізіка. Типу, там є один вхід вниз і ти шукаєш, о, нарешті знайшов. Так, де скріч? Псикає він мені, псикає, псикає, псикає. О, тут ще одне є. Так, де ти є? Що, зараз ще один скріч чи немає? Щось надто багато цих скрічів, як на мене, на один квадратний метр. Так. Що, яка в нас кімната? 64-та. 64-та. Візьмемо фонарик. Ну, в принципі, можна було не брати. О, оце якраз зараз ця кімната, про яку я говорив, що ось тут якраз я брав оцей вазон. І я не знаю, що він дає. Хоча мене все одно вбивали, навіть якщо в мене був цей вазон, він мені здається, не допомагав особливо. Я не знаю, можливо, це від якогось скріча він допомагає і так далі. Але не від якихось жорстких монстрів. Хоча, в принципі, тут може і хрест бути, от якраз. О, батарейки, прикольно. Так, давайте ми візьмемо четверку. А спочатку давайте перевіримо ці сундуки.
О, так, щоб тут був хрест? Щоб тут був хрест? Немає хреста. О, ось цей вазон. Що тут буде писати? От утримай. Типу, більш сильніше, твоє серце б'ється сильніше, бла-бла-бла, якось. Немає хреста. Це дуже погано. Це дуже погано. Блін, всі надії були на нього. Ой. Ну, давай, Раш, лети. Щоб я на те дуже довго не чекав. Давай, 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 давай. Пронісся, молодець. Молодець. Так, фонарик, де він є? У мене є. Давайте ми вскриємо, можливо, тут хрест є. Ага. <laughs> Ні, ну круто, звісно, вскрив, і там ще один набір для вскривання замків. Ще один набір. Так. Ну, ось тут би прикольно було від Раша ховатись, там купа шаф було так. 69-та кімната. 69-та, 69-та, так. О, може тут десь хрест є. Тут в цих штуках дуже багато. Вже три. Три таблетки є. Три. О, зарядили. Так, давай. Нема хреста. Немає. Ключ. 70 двері. 70 двері. Відкриваємо. Ой, я не то нажав. Я ледь не відкрив двері запальничкою. Я думаю, чому мені не вдається? А за запальничка. Так, там. Ага, так, тільки сюди. Так, давайте ви мене не лякайте, ви мене не злякаєте, по-перше. Ви мене не злякаєте. Тому що я шукаю хрест. Що тут двері з приманкою? Ах, ви ж негідники які. Які ж ви негідники. Так, виключаємо фонарик на четверку, беремо табли. Ну що ж, погнали. Мені здається, що з таблами буде простіше пройти, хоча я і програвав з таблами, якщо чесно. Я впирався в якусь стінку, і я такий ой-ой-ой. Він мене наздоганяв. О, це як зараз. Це як зараз. Я вперся в якусь стінку був і все. Ой-ой-ой-ой, де? Хух. Ще б один такий раз і все, він би мене вже наздогнав. Він би мене вже... Ой-ой-ой, все, мені так... Ну за що? За що? За що просто? Три банки таблеток були, і я не побачив, в яку сторону мені потрібно бігти. Ну це дуже прикра смерть, як на мене. Не дуже прикольно взагалі вийшло, але, ну, вже як є. Так, я відновився. Я відновився за 30 роблоксів. Я сподіваюсь, у мене все-таки вийде допройти. Ну, це дуже неприкольно, це було померти від оцього ловця, шукача. Так, яка в мене кімната? 81. Ну, я сподіваюся, що я все-таки допройду. Так, ага, так, фейкові двері. І в мене все пропало.
Ну ти ж не шумів, ну ти ж не шумів. Ну капець. Він же ж не шумів. Мені писали в коментарях, що якщо чути шум. Ой, що це було? Це амбуш. Це був амбуш. Це. Я знову помер від амбуша. Я знову помер від амбуша. І моє відновлення за 30 роблоксів просто пішло в нікуди. Ну що ж, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. А сьогодні у мене для вас все. До нових зустрічей.